Тривожність. Давайте сьогодні про неї. Отже, тривожність – це стан психіки, емоційний стан, в якому дуже некомфортно перебувати. Не будемо розбирати його на фізіологічні, психічні складові, ви його чудово знаєте. В кожної людини він був хоча б один раз у житті, ми з ним ознайомлені. Якщо поглянути з досить такого, знаєте, в суть стану, тривожність – це коли на одну одиницю часу в нас в голові дуже багато думок, вони суперечать одна одній, їх багато, а вони можуть бути на якусь тему, тематику. Часто це тематика безпеки, причому різної безпеки, тобто фізичної безпеки, фінансової безпеки, емоційної безпеки, дуже різного виду безпеки, але по факту всі ми боїмося чого? В нас вписаний всередину механізм, дуже глибинний, в нас, як в істот, це там рептильний і далі мозок, всі ми боїмося одного. Ми боїмося зникнути, ми боїмося болю, ми боїмося смерті. По факту на цьому можна було б закінчити це відео, тому що всю вторинну вигоду ми вже побачили. Тому що якщо ми виступили, от виклали відео на YouTube, а на нього написали критичні коментарі, комусь ми не сподобались, або те, що ми сказали, не сподобалось. А що це автоматично запускає? Це автоматично запускає реакцію «мене не прийняли в цій стаї», там, я сюди не підходжу, мене там вигнали томатами, помідорами, тряпками, палками. І колись це означало, що ти помреш, тому що якщо стая тебе виганяла, якщо плем'я тебе виганяло, то ти просто помирав сам в лісі. Фізично так само, якщо хворіли, то помирали. Економічно, якщо не вистачає грошей, це означає, що в тебе не вистачає ресурсів, цих ресурсів не вистачає на життя, це означає, що помираєш. Тобто, в принципі, все можна скласти до цього. Навіть якісь, знаєте, проблеми у відносинах. Якщо пройти багато-багато стадій, чого насправді ти за цим боїшся, чого боїшся, коротше, це дуже дивна, так, і дуже глибока, довга розмова, то там буде страх смерті. З цим вирішили. Далі. Тривожність часто від того, що, по-перше, мозок функціонує багато на бета-рівні. Бета-рівні мозку, тобто це аналітичний, активний рівень розумової діяльності, коли ми аналізуємо і думаємо. Оце ми думаємо думки. Щаслива людина, в принципі, це не тупа людина, це людина, яка реально думає небагато.
Згадайте себе, коли ви були щасливі. Можливо, це був якийсь момент в вашому дитинстві, ви були з родиною десь, або це родинне свято, або ви їхали у подорож. І помітьте, в моменти щастя, в моменти радості думок або нема, або їх небагато. Ви повністю проживаєте те, що є тут і зараз. І це інший стан. Ви не зависли, ви не в автоматизмах, ви не в там затупілі. Ні. Ви просто проживаєте тотально тут і зараз, і саме таких от думок, як мислемішалка, їх нема, або їх дуже мало. Є ж стани, коли ми сумні, з заниженим ресурсом, тобто енергетично ми <coughs> втомились або захворіли, або ми засмутились, розізлились, і в нас починає підійматися аналіз. А я йому скажу те, а він мені скаже те, або та як так можна, а якщо там так було б, а якщо так, або о Боже, що буде? А якщо це станеться, а якщо це станеться? І ось за ці думки починають приліплюватись ще думки, ще думки. Або я боюсь лишитись без грошей, а раптом їх не вистачить. А як же ту-ту-ту? І на одну одиницю часу у вас велика-велика кількість ось цих думок. Автоматично це призводить до стану тривожності, тому що, в принципі, для людини це не зовсім здоровий стан мати велику кількість думок. Або ви наставили собі купу-купу задач на один день і такі, ви робите одне, думаєте про інше, що знову ж таки, воно у вас не вміщається. Ваш мозок дуже вмикається саме в бета-рівню, в аналітиці. В цьому стані ми критикуємо, злимося, ми засуджуємо. Чому? Тому що тут в нас підіймається наша базова прошивка, тобто нас відкидає, як в стресових ситуаціях, в базову прошивку, і в нас підіймаються ті програми, які всередині. І тут питання. Я живу свою програму, тобто вона володіє мною, і там не одна програма, там багато-багато різних. Або я бачу цю програму, я її, може, хочу змінити, а може, мені з нею нормально. <clears throat> Мені через неї тривожно, але в мене є багато друзів, з якими ми спілкуємось на ці теми. Вони теж тривожні, і мені подобається бути в цій ком'юніті. Це, до речі, одна з вторинних вигід, чому ми не хочемо іноді щось змінювати в житті, тому що там у нас буде зовсім різне оточення, тому що ми перестанемо співпадати, тому що ми можемо проживати одиночество, Так що, тому часто ми не йдемо кудись у розвиток, тому що це почнуться зміни. Отже, і все, що вам, в принципі, потрібно зробити і звичку це регулярно робити, щоб тривожність знижувалась, щоб тенденція до тривожності знижувалась, це вимітати з голови непотрібне. Вимітати, от як знаєте, ви прибираєте вдома, або ви прибираєте, от у вас є окрема якась діляночка, вона саме ваша, цей куточок, от в ньому має бути все ідеально чисто, ви регулярно в ньому прибираєтесь, або там в цілому. І так само тут вам хочеться, чи хочеться вам мати чистий, ясний мозок? Може здатись, але я що буду... І я буду тупенька, я не буду про все це думати, а як же я вирулю з цих потенційних ситуацій або справжніх ситуацій, які мене тривожать. І тут справа в чому? Коли у вас велика кількість думок на одну одиницю часу, коли ви їх думаєте активно, вони там всі приходять, знаєте, не ви їх власник, а вони приходять, уходять, знаєте, прохідний двір в голові. Тоді, по факту, у вас збільшується тривожність, і ви насправді ви не шукаєте варіанти. Тому що ця велика кількість думок, вірогідностей, а що якщо так буде, а якщо так, а якщо так скажуть, а там, а якщо це станеться. <clears throat> Просто ця велика кількість думок, вона не лишає ні простору, ні вільної енергії на те, щоб вам прийшли ідеї. Ідеї, а як це можна зробити? Тобто, по факту, ви дивитесь або в страх, і так трошки ніби в минуле, або в створення, в ідеї, в любов, тобто створення. Тому, коли ви починаєте працювати з собою, можна медитаціями це робити, тобто тренувати мозок, спостерігати ваші думки. Медитацій є величезна кількість, тобто є медитації, де ви щось уявляєте, де навпаки ви свій мозок очищуєте якби свої думки і спостерігаєте їх. Ви помітите, що ви можете їх обирати, ви можете не думати всі, ви можете отак, ось цю ми прибираємо звідси, а ось цю ми заводимо. І на ось цей звільнюючийся простір, простір, що звільнюється, вам будуть приходити ідеї. Що тут ще важливо? Створювати, тобто фокус уваги. Якщо ви нічого думаєте, ну я не вигадаю варіант, як виплутатись, наприклад, з цієї ситуації, так не вигадуйте його. Зараз в нас епоха інтернету, так, дуже засмічений інформаційний простір, але Ви можете обирати, на які теми подивитись інформацію, більше нічого не дивитись, не засмічувати свою голову. А там, так, я шукаю, наприклад, як заробити гроші на те, щоб забезпечити там свою родину. Все, ваш фокус уваги на це. І вам будуть варіанти. Так, якісь з них будуть спам непотрібний, але щось буде, і ідеї прийдуть, люди прийдуть. Тобто так працює фокус уваги. Але, знову ж таки, щоб він запрацював, це спочатку потрібно заспокоїти себе. <coughs> Справа в чому? У нас є ментальне тіло. В принципі, от шоста чакра, ось тут вона, це, скажімо так, зона, де живе наша свідомість, де живе наша підсвідомість. Саме тому часто в людей, в яких багато різних думок і нібито здорове тіло, буває болить голова. Тому що коли всі ці наші програми і блоки стикаються один з одним, то там такий стається колапс енергетичний, від якого дійсно напружуються м'язи, і спазмуються судини. Далі в нас є поле. Енергетичне поле є в кожної людини, воно різного виду, по-перше, різної густини, щільності, по-друге, воно різного трошки розміру і різної сили. Є ослаблене поле, є більш сильне поле. Також це залежить від людини, від її вродженої так, схильності душі, а ще від того, як людина, наскільки вона практикує в собі певні стани, стан ясності, стан бачення суті речей. Ну, це велика тема. І всі ці думки, всі ці зовнішні, знаєте, зальотні такі, зальотні льотчики. А тут там подруга сказала: о Боже, все стане тільки гірше. І воно так пуц, залетіло. І вже я йду, і в мене грає. В мене син маленький, і періодично грають мультики. І я фоном чую ось це знайомо багатьом з вас, в кого діти там та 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 та. І я так один раз проходжу повз ці мультики, йду далі, а ось ця та-да-тан, воно продовжує в мене грати вже в іншій кімнаті зовсім. Або я виходжу з дому, йду кудись. І в мене ось це радіо. Ладно, це мультики, мелодія. А так само в нас грають: о Боже, все буде гірше. Або там, що ти собі думаєш? Або а мені розповіли. І ось все це, якщо ми не маємо навички відрізняти свої думки від чужих, свій стан від чужих, ми все це нахоплюємо і під вечір вже, знаєте, такий їжачок в шоці.
Тобто все це разом з нами наліплене. Завдяки практикам, завдяки медитаціям, завдяки фізичним вправам <clears throat> і роботі з головою, в принципі, все це вивантажується. І коли все це вивантажується, ви такі: оп, а мені то не так вже і погано, а я не така вже і тривожна. І в цьому стані починаю, оп, виплила ідея. І ця ідея можлива тільки тоді, коли ви очищуєте себе енергетично, фізично, соціально, інформаційно, тому що на ось цей, ну, скажімо, прямо загажений стан, коли я ніби такий маленький сміттєвозик, в якому тривоги моїх рідних, там, жалоби моїх друзів, вичитані новини. А якщо ви подивитесь і хто, наприклад, працює в журналістиці, ви ж розумієте, що новини які роблять? Там потрібно не стільки людей з чимось ознайомити, скільки вразити, впечатліть. Тому що та новина, яку ти, як журналіст, написав, має перебити інші новини. Люди мають саме твою новину почитати. І так весь світ і змагається, хто більш яскравіше що подасть. А ми люди, але ми так само ведемося на негатив набагато краще, ніж на позитив. Він нас зачіпляє, ми за нього чіпляємось. І пішла цепна реакція. Так що варіант – це вийти з цього колеса, коли ми негативимо, коли ми чіпляємось за щось негативне. До речі, як себе можна досить легко продіагностувати? <coughs> Заходите в соцмережу, Instagram, Facebook, YouTube, починаєте дивитись там пости, інформацію, відкривати коментарі, ну, коротше, що попадається, те і дивитесь. І подивіться, як працює ваша увага, за що вона чіпляється. І, наприклад, може бути один пост або рілс на тему якоїсь їжі, так, не цікаво, якийсь там рецепт. Потім на тему відносин. Має бути тільки так. І десь всередині точно, точно має бути тільки. А що люди сказали? І через півгодини ви помічаєте, що ви сидите увесь цей час в коментарях, і ви вже злі. Або вам вже щось там про колишнього або колишню згадалось, і ви вже взагалі в іншому стані. Чому? Тому що у вас були ті крючочки, за які зачепились, скажімо так, емоційні або енергетичні крючочки тих, хто це написав. І ви вже не ви, ви вже там, ви вже в якійсь схемі, ви вже за когось, або проти когось, або осуджуючи, або виправдовуючи.
Ви вже не ви. І ось так себе діагностувати. А за що я чіпляюсь? Це я чіпляюсь, не в них справа. Їх справа в них самих, моя справа в мені. За що я чіпляюсь? Чому я взагалі це дивлюсь? І от минулого місяця в клубі ми зробили таке, просто хто міг, наскільки, звичайно, з учасників повідписувались в соцмережах, хтось взагалі видалив декілька соцмереж, якщо, ну, на якийсь час, на місяць. Хто міг, в кого робота дозволяла, не була з цим пов'язана, хтось просто від цього підписався. І ти опиняєшся в такому цвіріньканні, скажімо так, сверчков, сверчків. Цинь, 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 що? А ось він я, ось в цьому світі. А яка я, який я, коли нема цього зовнішнього дз-дз-дз зі світу? Яка я, коли я не читаю новини? Яка я, коли я живу тільки от своє життя? І це досить цікаве дослідження, я прям рекомендую його для себе здійснювати періодично, або от навіть люди чому люблять виїжджати на природу, повністю побути на самоті, усамітненні. Тому що ти за декілька днів, за тиждень ти стаєш іншою людиною, десь в горах, тому що все це прочищається поступово, і ти нарешті починаєш чути себе. І коли ти чуєш себе, ти чуєш свій дух, ти чуєш свої відчуття, ти чуєш ось цей вертикальний канал, не горизонтальне матричне прикріплення. Тут сказали, тут прочитали, тут зробили, тут плюнули, тут прокоментували. А коли ось він я, ось мій центр, що там в мене? Там ніколи не буде тривожності. Тому що там інформація завжди чітка, ясна, просто ми її або періодично, або завжди погано чуємо через те, що ми забиті. І все, ось воно і тривожність. Тому тривожність, <coughs> що з нею робити? Зменшувати кількість цих думок, щось практикувати, там я практикую корекцію карми, можна практикувати медитації, можна там багато чого практикувати зараз. Очищувати, помічати свої думки. І на це місце приходитимуть вам ідеї. Дуже класно, знаєте, що робити? Хоча б один день тиші в тиждень, коли ви вимикаєте інтернет, максимально робите своє життя на цей день, щоб мінімально бути з чимось зовнішнім в контакті. Якщо у вас родина і діти, то максимальне тоді спілкування з ними, так, але без зовнішніх, знову ж таки, почитати, подивитись, обрати один мультик, такий цілісний один мультик, який буде класний, тобто небагато дрібних. А якщо ви один, взагалі ідеально можна побути цей день в тиші повністю і побачити, а що там всередині мене, що буде вспливати. Я сподіваюся, вам було корисно, цікаво. Ставте лайки, вподобайки.
Діліться своїми відчуттями, як у вас почався цей рік, як у вас зі станом тривожності, як ви взагалі себе почуваєте, дайте знати. Всіх обіймаю, пока-пока.